Ніхао подошви, сьогодні у нас знову колаба з моєю коханою Мірою, а точніше історія про те, як ми змусили один одного страждати. Ми вирішили вкрасти стилі один одного. І да, це був пранк на перше квітня, а відео ми виклали другого, щоб встигнути зібрати реакції наших підписот у телеграмі. І я не знаю, що ще вам треба поясняти, тому давайте просто перейдемо до відеоролику. Перше, що ми зробимо, це подивимось на мій стиль, а тепер на стиль Міри. Да, просто чудово. Перше, що кидається в очі, якщо подивитись на наші спідпейнти, це те, що Міра малює лайн, а я ні. Також риси обличчя у нас дуже різні, у мене більше очі, ніс та підборіддя, а у Міри все вузьке. Техніка пофарбування у нас теж дуже різна, особливо на волосі це помітно, але скажу зразу, що у нас не було мети робити все техніками одна одної, бо тоді ми би точно не витримали. А тому ми робили так, як нам зручно, але щоб було схоже в кінці на стилі одна одної. І так, я почала робити набросок того, як для мене виглядає стиль Міри, а потім зробила скетч та почала його чистити. На цьому етапі ми були з Мірою на дзвінку, тому вона мене, так сказати, вела по правильному шляху. Також я їй скинула цей набросок, і вона його виправила. А потім я ці правки внесла у свою роботу. До речі, ми малювали персонажів одна одної, але якщо захочете побачити, що зробила Міра, переходьте на її канал. Ну, а якщо повертатись до роботи, то я конкретно так намучилась з нею, починаючи з лайну і закінчуючи рендером. Ну, а Мірі я скинула цю роботу, і ось що вона мені поправила. Рендер у Міри не дуже важкий, але мені було його важко зрозуміти. Тому тут на спідпейнті можете бачити, як я трохи зовсім не розумію, як працює її пофарбування. А також я не вмію малювати руки, вони у мене завжди виходять дуже дивно, а Міра плюс-мінус вміє, тому я взяла пресет готової руки із Іпіса, сподіваючись, що ніхто не помітить. На цьому моменті, коли я у Міри питала, як працює її рендер, вона сказала, що сама не знає, тому маємо, що маємо. Я також настраждалась з волоссям, особливо з бліками. Коротше, мені здається, що чимось на Міру схоже, але загалом якась херня. Весь процес я ридала від того, наскільки я не вмію, виявляється, малювати. Коротше, напишіть, як вам, чи схоже на стиль Міри, і так само перейдіть на її канал в описі, щоб подивитись на те, як вона повторювала мій стиль. І да, вам не здалось, це мужик у сукні, ламаємо стереотипи, guys. Я не хочу, щоб відео було знову на три хвилини, тому мені треба щось розказувати вам, мабуть. Ну, коротше, я не знаю, що ще правда вам розказати, тому ось готова робота. Також я скинула це Мірі, і вона зробила фінальні правки, і ми переходимо до частини відеоролику, де я пранкую своїх підписот. А точніше, підписот Міри, бо цей арт ми виставили у її телеграм-канал. І подивимось, чи помітить хтось якісь відмінності. Ну, якщо чесно, результати мене трошечки здивували, бо я думала, що реакція буде набагато сильніше. Але в коментарях у Міри люди, здається, навіть не зрозуміли спочатку, що це малювала не вона.
І реагували як на звичайний арт, просто такий недороблений. Ну, або іншими словами, всім було похуй. А коли я вже напряму написала, що арт малювала я, не Міра, то, в принципі, всім так само було похуй.
Ты очень сильно.
Бля.
Ты...
Блять. Ты что открываешь? На свой канал заходи, открывай.
Ой, <laughs> домой. Да. Так. Что, давай ты меня будешь спрашивать, спрашивай меня, что-то я буду с барского плеча.
Окей, Міра, это хуйня.
Однозначно. <laughs>
Е, друге питання це... М- він похож на чоловіка, якого в детстве уронили головою вниз в ледяной пруд, е, хотів його тим самим посвятить, но он стал геем.
Однозначно.
Яку ти ідею чувствуєш вообще у цього арту? От, смисл, сенс?
Л Г Б Т просвіта.
Чи е, похоже це на твій стиль?
Вообще ніхера.
Супер, ваша думка по поводу того, що твої підписчики це схавали.
Я в ахуе.
<laughs> Тобі пони... У тебя понизилась самооценка?
Да.
Супер. Просто класс.
Короче, я думаю, по-перше, вообще ніяк не вийде е, мій стиль, я не знаю, підкосити під нього без того, щоб зробити реально лайн, котрий реально лайн, а не типа лайн і поверх нього якісь штуки, тому що якщо якась штука знаходиться поверх лайну, ти все просто бачиш, що це не міра, це типа, ну, скінвокер, я знаєш, що що воно, ну не міра. А потім це вже е, варіант, котрий я відредагував, від, блядь, короче, котрий вже відремонтований мною, а, і тут вже плюс-мінус тіней нормально, але все одно, типу, занадто багато всяких е, моментів шкіри, там, де вообще все занадто світло, я, я, я не прийня, я не можу таке прийняти. У мене кожен, е, я не знаю, міліметр чогось завгодно на арті, якого завгодно матеріалу, він має бути не одного тону. Щоб, ну, щоб у нього оця, оця, я не знаю, як це, оця от м'язка, да, щоб вона вся була світла.
Це неможливо.
Я, я не можу такого припустити, це просто невероятно.
Я тебя вчера очень сильно обидела, я знаю.
А, да, не вирізай, не смій це вирізати. Вона підловила мене насосала.
Що ж, такі неймовірні результати у нашого челенджу. Сподіваюся, міри там поцікавіше буде щось. Ну, а вам бажаю гарного дня, вечора, ранку або коли ви це дивитесь. І всім bye-bye!